Да Хун Пао – це один з найвідоміших темних улунів Китаю. Його в свій час обожнювали і постійно пили імператори Китаю. Зараз колекціонери воліють мати справжній Да Хун Пао в своїх чайних колекціях. А я сьогодні розкажу вам багато цікавих фактів та нюансів про цей чай. І не тільки розкажу, а ще й покажу вам його, заварю разом з вами і для вас продегустую. Кілька цікавих фактів про Да Хун Пао. Да Хун Пао – це темний улун з провінції Фуцзянь. Це не просто темний улун, а це скелястий улун, який ще називається янча. Він збирається з диких кущів, які ростуть в горах Уїшань. І вони настільки круті, що чайні кущі майже вчіпляються в скелясті схили. А також цікавий факт про Да Хун Пао, що він належить до списку імператорських чаїв. Якось в іншому відео я розкажу вам, що ж це за такий таємничий список. А що це за така назва Да Хун Пао? Вона перекладається як великий червоний халат. А про цю назву існує окрема легенда. І якщо вам вона цікава, то ви, до речі, можете підписатися на мій телеграм-канал, лишу посилання під цим відео, і там я в аудіоформаті розказала цю легенду, а ще багато інших цікавих. Тому підписуйтесь. Улуни взагалі, особливо темні улуни, це напівферментовані чаї. Як, власне, виготовляється темний улун Да Хун Пао? Спочатку листя збирається, потім воно сортується, потім його трошки підвялюють, скручують, ферментують, а потім заключна фаза – це прожарювання на вугіллі. Саме тому Да Хун Пао, по-перше, він має такий дуже глибокий, теплий, з карамельними нотками аромат і смак, і ще в ньому дуже сильно відчувається а, отака от підж... така, знаєте, як піджариста скоринка, можливо, як такі піджаристі горіхи або каштани. Ще один цікавий факт про Да Хун Пао, і ви е, можете його дуже багато де почитати і почути, що Да Хун Пао – це, власне, купаж. Що таке взагалі купаж? Купаж – це коли е, конкретний чай, він зібраний не з одного дерева або кущів, а з різних. І тоді а, ці листя змішуються, і а, таким чином ми отримаємо фінальний продукт. Чому, власне, Да Хун Пао часто буває купажем? Тому що гори Улішань, вони, скажімо, такі напівзаповідні. Цих кущів скелястих, які прям чіпляються на скелі, лишилося досить мало. Оскільки Да Хун Пао дуже популярний, то попит на нього величезний, і тому, власне, не вистачає просто суто тих от кущів скелястих для того, щоб зробити такий чистий Да Хун Пао. Тому Він дійсно буває повністю з одних кущів, тоді, звісно, його цінник буде дуже-дуже сильно підніматися. Частіше Да Хун Пао все ж таки буде купажем. Це не означає, що це поганий несмачний чай, просто це означає, що з різних кущів був збираний, була збирана сировина. Сьогодні я взяла Да Хун Пао від чайного п'яниці. Я дуже люблю е, чайного п'яницю, дуже багато п'ю його чаїв, це взагалі не реклама, це абсолютно від душі. Його Да Хун Пао дуже смачний, я вважаю, і зараз ми подивимося його ближче, понюхаємо і, звісно, заваримо. От давайте поглянемо таке опакування, написано Да Хун Пао. І давайте заглянемо всерединку. Отакий от чай, він темний. І зараз ми його будемо важити, і ви зможете розглядіти його краще. Що сьогодні я взяла для того, щоб заварити Да Хун Пао? Оскільки це темний улун, то я, мені особисто більше подобається заварювати його в чайнику. Але якщо у вас немає чайнику, є тільки гайвань, це абсолютно нормально, просто добре її розігрійте. Отже, я сьогодні взяла такий набір. Набір маленький, як для однієї людини, маленький такий, досить простий глиняний чайник, він трошки в мене вже покоцаний. Піала, а це така керамічна чабань, в такі круглі керамічні чабані, до речі, це стиль Джанчжоу. Колись я зніму про це окреме відео. Що в мене ще є? У мене є чайні терези, щоб ми зараз з вами наважили кількість чаю. У мене є чахе, яке буде допомагати мені зручніше засипати чай в наш чайничок. Скільки нам знадобиться чаю? Цей чайничок в мене тут сто сорок мілілітрів. А взагалі загальні рекомендації для заварювання улунів це десь від шести грам на сто міліграм, тобто мілілітрів міліграм. А, тобто, якщо у мене тут сто сорок, я, скажімо, десь візьму вісім-дев'ять грамів цього чаю. А, у мене отакі от чайні терези. Зараз ми з вами наважимо і подивимося на нього. Так, давайте будемо важити. Дивіться. Насипаю. Так, скільки. Бачите, листочки досить легкі, тому що він не дуже скручений. Ну, це вже п'ять з половиною, в мене майже не вміщається. Я думаю, що я візьму, я думаю, що шість буде достатньо, шість і один. Отак, от ви можете, до речі, ближче, давайте роздивимося, які у нас листя. Бачите, воно досить прожаристе, воно таке коричнувате, дійсно такий карамельний, скажімо так, відтінок, ну і відповідно смак буде такий самий. Яка вода потрібна для того, щоб заварити Да Хун Пао? Беріть окроп, тобто дев'яносто-сто градусів. Я спочатку нагріваю, Універсальне таке правило: чим темніший ваш чай, тим гарячіша має бути вода і, скажімо так, сильніше ви маєте його кочегарити. Тобто, якщо це темний улун, то точно беріть окроп і гарно нагрівайте вашу, ваш посуд, або навіть можна поливати зверху. Давайте понюхаємо тепер цей чай, чим же він пахне. Є характерна нотка, така підпалинка, тому що він прожарюється на вугіллі. Є такі солодкі, солодкі такі дуже приємні ноти, трошки я відчуваю карамель. Це, власне, є основні ноти, які притаманні Да Хун Пао. Ну що, у мене чайник вже нагрівся. Зверніть увагу, що я сьогодні п'ю без чахаю. Чахай – це така називається чаша справедливості, куди ви спочатку виливаєте настій, а потім розливаєте по чашках. Детальніше, до речі, про це можете подивитися в моєму відео «Гунфуча теорія практика». Там я дуже детально розповідала про кожну посудинку, яка вам потрібна і так далі. Але оскільки я сьогодні чаюю сама, то я якраз взяла таку піалу побільше, куди чітко буде вміщуватися весь вміст мого чайника. Тому, в принципі, мені чахай не потрібен. Ви теж можете користуватись таким лайфхаком. Ну що, зараз будемо засипати в чайник. Я з терезів пересиплю чай в чахе, тому що ці терези дуже слизькі, вони дуже, вони досить точні, вони зручні, але вони дуже слизькі. І коли отаке маленьке горлечко в чайнику, то велика вірогідність, що з цих слизьких терезів у мене розсипеться цей чай всюди. Тому я його пересипаю зараз в чахе, чахе бамбукове, і з нього буде набагато легше мені засипати його в чайник. Отже, засипаємо в чайник поступово, обережненько. Є. До речі, чайник вже нагрівся, можна отак от зробити і ще раз понюхати. О, тут вже таке, є якісь трав'яні нотки. Чим відрізняються взагалі улуни від, наприклад, червоних чаїв? Чаїв? Тим, що в них залишається серединка не дуже сильно прожарена, і тому вони все одно зберігають такі квіткові трав'янисті ноти. Про це не забувайте. Ну що, перша заварка, я заливаю.
Скільки потрібно тримати? десять секунд, я вважаю, достатньо. І я одразу починаю, бачите, наливати в піалу. І е, цей чайник в мене, в нього не дуже е, швидкий злив, і тому поки я виллю е, значить, всю, весь вміст чайничка в мою піалу, е, вона ще, е, чай ще буде ферментуватися. Е, тому я, бачите, майже не чекала. Давайте поглянемо на колір. Подивіться. Звісно, я ще й посуд обрала такий коричневий, але подивіться, він такий карамельно-червоно-коричневий, красивий, неймовірно красивий, аромат просто божественний. Поки в мене вистигає піала, ще завжди рекомендую вам нюхати мокре листя в чайнику. О, тут, от ви знаєте, якщо в піалі відчуваються такі солодкі, глибокі, дуже теплі ноти, то тут я дуже сильно відчуваю такий потужний трав'янистий аромат. Потужний трав'янистий і навіть домішуються якісь квіти. І це от, власне, завдяки тому, що, як я сказала, улуни, їх серединка листочка, вона лишається більш зеленою. Якщо ви розгорнете будь-який листок після того, як заварите, ви це побачите. І саме тому вони мають такі унікальні ароматичні і смакові властивості, що ніби зберігають і таку квітковість, оцю от свіжу зелень зелених чаїв, і в той же час, за рахунок того, що поверхнево вони досить під високою температурою обсмажуються, то в них є оця карамельність, солодкість і така, знаєте, такий жар. Для мене взагалі Да Хун Пао – це такий більш зимовий чай, тобто влітку, скажімо так, у мене не дуже є настрій пити Да Хун Пао. Ну що, у мене трошечки вже охолола піала. До речі, ніколи не пийте чай дуже сильно гарячим, тому що тоді ви можете, ну, по-перше, опіктися, по-друге, рецептори наші смакові та арома, вони на дуже гаряче реагують погано, тобто ви не відчуваєте так гостро різні ноти. Тому якщо ви хочете відчути прям повний букет, вам треба завжди чаю давати трошечки вистигти, а потім обов'язково сьорбати разом з повітрям. Це не просто так для якогось, знаєте, такого випіндрьожу робиться, а це робиться для того, щоб разом з повітрям у вас ароматичні молекули потрапляли в носоглотку, тому що більше, до речі, рецепторів у нас знаходиться саме в носоглотці, а не в нашому роті. Ну що, давайте спробуємо. Прекрасний, просто прекрасний чай.
Після смак в нього таку, такий солодкуватий. А, також я відчуваю гірчинку. Це, до речі, ще одна така фішка Да Хун Пао, що в ньому є така, от, знаєте, така сильна, якась така маскулінна гірчинка. І, звісно, що тут дуже присутній аромат карамелі і також присутній аромат квітів. Яких квітів точно не скажу, можливо, якась гарденія, тобто такі не дуже інтенсивні, але дуже такі, знаєте, як це, аромат, який ви будете вирізняти скрізь інших. І от чому я кажу, що Да Хун Пао це такий більш чай холодного періоду, тому що він одразу вас зігріває, просто одразу. Мені здається, що такі от не функції, навіть а характеристики більш притаманні червоному чаю, так? Такому зігріваючому, такому е, солодкому. А тут у нас це присутнє в улуні. Бачите, коли імператор вносив Да Хун Пао в список імператорських чаїв, він так і щось знав. Не забувайте обов'язково нюхати піалу після того, як ви випиваєте. І, до речі, ще один лайфхак. А якщо ви відставите піалу і там понюхаєте її десь через хвилину, через дві, ви будете вражені, наскільки там ще більш потужніший аромат. От спробуйте і напишіть мені в коментарях. А, в піалі просто карамель неймовірна. Карамель і якісь підсмажені шкоринки. Ну що, я буду продовжувати пити. Да Хун Пао, як правило, класно витримує десь п'ять проливів. Можливо, можете отримати з нього десь сім, якщо будете робити швидкі, швидкі проливи. Не забувайте, що з кожним разом ви потрошки додаєте десь по п'ять-десять секунд і, звісно, орієнтуєтесь на свої а, смакові сприйняття. Тобто, якщо ви заварили і ви відчуваєте, що ви б хотіли б потужніший чай, наступний пролив ви просто тримаєте довше. Не забувайте про це, багато експериментуйте, тому що чай, як я завжди кажу, ви вивчаєте чай, а він вивчає вас. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам було корисно та цікаво. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, щоб послухати легенду про назву цього чаю «Великий червоний халат». Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Пишіть взагалі, чи любите ви Да Хун Пао, як вам цей чай, якщо будете куштувати. Дякую вам. Обов'язково підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Діліться з друзями. А поки що я бажаю вам смачних чаювань і до наступного чаю.